У ці хвилини у Києві триває фестиваль «Кар'єри», де українські компанії пропонують вакансії, а охочі знайти роботу знайомляться з ймовірними колегами. Журналісти подробиць, що працюють на фестивалі, поспілкувалися з представниками компанії «Укрнафта», яка теж представляє свою зону на фестивалі. Отже, які вакансії є актуальними в умовах війни і як компанія адаптується під сучасні виклики? Про це наше інтерв'ю.
Пані Олена, ми з вами пишемо інтерв'ю на ВДНГ, де сьогодні вперше проходить фестиваль «Кар'єра». Організатори запланували цей захід як можливість поспілкуватися роботодавцям із людьми, які, власне, шукають роботу. Тут є окрема зона Укрнафти. Розкажіть, власне, з якою метою Укрнафта бере участь у фестивалі «Кар'єри»?
Проблема у всіх роботодавців одна – це кар'єрний голод, і він пов'язаний з тим, що не вистачає, є місця, але немає кому працювати. Велика кількість працівників і наших, і в принципі в Україні, вони зараз воюють, вони мобілізовані. Відповідно, та проблема, яка зараз на сьогоднішній день в Україні є, і, зокрема, і в Укрнафті, це пошук і долучення нової, свіжої, молодої сили. І ми, звичайно, приймаємо участь з радістю і чекаємо гостей, а ми розкажемо наші переваги.
А які вакансії є найбільш актуальними для компанії сьогодні?
Якщо ми говоримо про Укрнафту, то, звичайно, в першу чергу це технічні спеціальності, це оператор з видобутку газу і нафти, це будь-яка робітнича професія. Саме ось в цих напрямках зараз є критичність, відповідно, і механіки, і, якщо говорити там лаборанти, це все потребує для бізнесу, такі люди саме потребують, щоб долучалися і приходили до нас.
Як взагалі війна вплинула на кадрову ситуацію в компанії? Чи багато ваших працівників долучилися до лав Сил оборони України? І з якими викликами взагалі Укрнафті довелося стикнутися за понад 3 роки повномасштабного вторгнення?
Звичайно, хочу сказати знову ж таки, що в компанії на сьогоднішній день близько 1000 працівників зараз на фронті. З ними ми тримаємо тісний дуже контакт, вони з нами в комунікації, ми дуже допомагаємо нашим хлопцям, тому чекаємо їх, звичайно, назад. Але це породило, звичайно, вакантні посади. І на період, поки ми чекаємо хлопців, а компанія розвивається, є і додаткові вакансії, і та потреба в людях, звичайно, зараз є дефіцитна така. Відповідно, ми зараз плануємо долучати різні заходи, зокрема, там жінок більше ми долучаємо до цих професій. Ми це все комунікуємо, розповідаємо, кого ми очікуємо. І ось це, певно, Те, що дуже важливо, як не втратити в період війни потік людей, які в пошуках роботи. І, звичайно, ми боремося за кожного кандидата, бо роботодавці всі достатньо в хорошому сенсі агресивні, але ми вважаємо, що ми кращі, ми можемо дати кандидату і роботу, і заробітну плату, і роботу, яка є його мрією.
В умовах війни жінки нерідко змушені опановувати професії, які традиційно вважалися чоловічими. І мені відомо, що у вас на підприємстві також є програма для перенавчання жінок. Можете детальніше розповісти, у чому її суть?
Дійсно, наша галузь – це чоловіча професія, так склалося історично. Нічого страшного в цьому немає, але на вулиці 21 сторіччя, багато вже речей давним-давно роблять жінки. На сьогоднішній день в Укрнафті лише 25% жінок, все інше це чоловіки. І коли ми стикнулися з кадровим голодом, ми зрозуміли, що жінці це так само цікаво, ну, тобто долучитися до чоловічої професії. Восени минулого року, в 24-му, ми розпочали проект «Може кожна». Ми обрали чоловічі професії, 16 спеціальностей, які історично, знову ж таки, займають чоловіки, і звернулися до жінок через соцмережі, через роботні сайти, через наш корпоративний сайт, звернулися долучатися до чоловічих професій. Ми дали просту анкету, показали ці професії, і українки почали заповнювати цю анкету. Ми їм пропонували безкоштовне навчання, і наше навчання триває від 1,5 до 3 місяців. Це як і практична, і теорія, і практика. Потім йде екзамен, є біля кожної жінки наставники, і, відповідно, після того вони долучаються на роботу. В проєкті «Може кожна» долучилося на сьогоднішній день 25 жінок, які зараз на різних стадіях, які проходять від навчання до робочого місця ось цей період.
Наостанок хотілося б почути ваші поради українцям, які шукають роботу в умовах війни і, можливо, присутні тут на цьому фестивалі кар'єри.
Якщо ти потребуєш роботи, будь ласка, не бійся роздивлятися, шукати те, що близько до тебе. Не бійся робити собі виклики, і навіть якщо немає досвіду роботи в якомусь напрямку, а дуже хочеться її опанувати, будь ласка, долучайтесь, приходьте і не бійтеся. І, напевно, знову ж таки про цінність. Заробітна плата – це дуже круто, але шукайте компанію, де є збіг цінностей і де ти хочеш ходити на роботу не лише за гроші, а до команди.